У маленькому селі, загубленому серед полів і пагорбів, жив хлопець на ім'я Марек. Його родина ніколи не мала багато. Батько працював на пилорамі, мати у шкільній їдальні. Взимку будинок обігрівався дровами, а влітку вони вирощували овочі, щоб зекономити на магазинах. Але була одна річ, якої у Марека було вдосталь – мрії. Ще з дитинства він говорив, що стане багатим. Його сміялися, сусіди жартували. «Багатим? Та подивись на себе, в рваних черевиках», але Марек не зупинявся. Він читав книжки, які позичав у бібліотеці, дивився відео про бізнес на старому телефоні, а ночами записував ідеї у свій зошит. Коли йому було 17, він поїхав до міста вчитись на програміста. У нього було 200 гривень у кишені і сумка з двома футболками. Він ночував у гуртожитку, харчувався найдешевшими макаронами, але вчився, працював і вчився знову. Першу роботу він знайшов через телеграм-канал, робив прості сайти за копійки. Йому платили мало, але він вчився з кожним замовленням. Через рік він вже мав постійного клієнта з-за кордону і заробляв стільки, скільки не заробляв його батько за місяць. Але гроші не змінили Марека. Він не витрачав усе на одяг чи гаджети, натомість відклав частину і почав думати масштабно. Йому прийшла ідея створити платформу для онлайн-освіти, доступну українською мовою, для всіх, хто хоче змінити своє життя. Він розумів, як це починати з нуля, і хотів дати шанс іншим. Він працював ночами, брав кредити, іноді залишався без копійки, але він не здався, його перша версія платформи була сирою, лише кілька курсів, сайт глючив. Відгуки були жорсткі, але він чув не критику, він чув поради і вдосконалював. Через півроку платформою вже користувались тисячі, а ще через рік десятки тисяч. Компанії почали звертатися до Марека з проханням створити навчання для їхніх працівників. У 35 років Марек став мільйонером. Але головне – це не гроші. Головне, він побудував щось, що змінювало життя інших, щось, чим пишались його батьки, щось, що зробило його сильнішим, мудрішим і вдячнішим. Коли журналісти запитали, як вам вдалося? Марек відповів просто: «Я просто не здався, коли все кричало «Здайся». І я вірив у себе, коли ніхто інший не вірив». А мораль історії – неважливо, звідки ти. Важливо, на куди ти йдеш, і чи маєш силу продовжувати, коли важко. Бо саме тоді і народжуються справжні переможці.